Проводити ярмарок професій у травні – уже традиція для професійно-технічного училища номер 26. Учні і викладачі навчального закладу представили наявні спеціальності у міському саду, де кожен бажаючий абітурієнт міг дізнатися деталі навчання і вступу.
Ярмарок професії, він проводиться з тією метою, щоб залучити якомога більше молоді міста Кременчука до навчання за робітничими професіями, щоб вони не виїжджали в інші регіони, щоб вони залишалися саме тут, у нас, в Кременчуці. В Кременчуці і, мабуть, по всій Полтавській області такі професії, як пекар і слюсар-інструментальник, готує тільки наш заклад освіти.
До ярмарку професій учні разом зі своїми майстрами підготували продукцію за своїм фахом.
Ми хочемо продемонструвати професії, які ми готуємо, і дітей, їхні знання, чому вони навчаються в нашому навчальному закладі, чому вони навчилися вже за цей період навчання. Мої діти готували кекси і готували з цієї сторони там піци.
На ярмарку було представлено три локації – слюсарна, зварювальна та хлібопекарська. Гості заходу могли придбати смаколики, вироби з металу, які можна використовувати як в домашньому побуті, так і відправити військовим на фронт, а також вироби, які використовуються для збереження екосередовища. Всі зібрані кошти передадуть на підтримку Збройних сил України.
Під час проведення ярмарку професій ми збираємо благодійні кошти для 150-го окремого розвідувально-ударного батальйону. В минулому році ми збирали для нашого випускника, який був в Збройних силах України, але, на жаль, він загинув, це Вова Семенов. А в цьому році ми от саме для цього батальйону збираємо. Ми збираємо на автомобіль і на РЕБ. Плюс глушники. Якщо вистачить, то ми купимо ще й глушники.
Дівчата Марія та Альона навчаються за професією кухар-кондитер, але на ярмарку представили квіти з пластику, аби показати, що пластику можна знайти практичне застосування та зберегти екологію.
Брали участь у конкурсі в Києві. Ми зайняли перше місце. У нас була ідея квіти з пластику. Це дуже екологічно, це дуже незвичайно, креативно. Вони можуть слугувати як прикраси, декор на дачі. Також це можна використовувати як світильник.
Пластик дуже забруднює нашу землю, тому це була така ідея, щоб забезпечити його більше, щоб не було пластику, щоб дати йому друге життя.
Загалом учням професійно-технічного училища номер 26 подобається навчання, тому вони радять обирати саме цей навчальний заклад.
Є багато гуртків, можна урізноманітнити своє життя навіть після училища. Тут дуже гарні викладачі, вони дуже добре розповідають матеріал, тому ми радимо поступати до навчання в ПТУ номер 26.
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.